А зараз знаходиться під три тисячі двісті тварин. сто п'ятдесят сім – це з них коти. Ось. І також в нас остальні це собаки, також в нас є вівці, птахи, їжаки.
Пані Олександро, двадцять п'ять років тому ви створили притулок, правильно?
Так.
А ви на яку кількість тварин розраховували? Ви хотіли, щоб це було там три тисячі плюс собак? Чи були думки, що це буде сто? Як все було в голові і як все склалося?
А, значить, коли в мене, а, я зареєструвала свою організацію, а, я дума, ну, я собі намалювала, скажімо так, невеличкий проєктик, ось написала так, а, на двісті п'ятдесят тварин. Це був потолочний такий варіант. двісті – це собак, п'ятдесят – це котів. А з цим проєктиком я ходила по організаціям і просила, щоб мені допомогли а, побудувати цей притулок. Бо я собі так уявляла, що спочатку я його побудую, ну це нормально, я думаю, а потім вже я починаю туди е, збирати тварин. Ось, а, але, як кажуть, не сталося, як гадалося. <laughs> Ось. Мене відправили практично всі. Казали, що це дивна якась історія. Ну, ви ж рахуйте, коли це було. Був тільки притулок СОС, здається, а СОС і Гостомель був вже. Ось, і все. Ну, якісь маленькі були по м, приватні, так, так, так.
Домашні такі, так?
Але я кажу про такі досить великі притулки. Ось, і мене просто всі посилали, а, тому що вони казали, що ось, ну, взагалі казали так, що ось при Радянському Союзі була е, оця буцегарня, вона їздила нормально, забирала цих тварин, не було, не було цього, і е, по вулицям, щоб вони не бігали, так гарно було, і е, їх з них робили оце ж мило, і так все гарно було, і, е, як кажуть, ну, чудово всім було, кажуть.
Вбивали, все було. Угу.
І е, ось такий вихід. А нащо їх збирати ще і потім ще й а, щось будувати їм, і потім ще їх і годувати, збирати гроші. Ну, вам нема що робити. Як кажуть, жіночка, займіться сім'єю, родіть собі, народіть собі дитину і займіться.
Сім'єю, да.
Все. Ось. Ну, тобто якась пришлепкувата, ось на мене думали. І, звичайно ж, мені прийшлося просто вже на якісь там кошти <laughs> свої ось це все робити. Я знайшла колишній корівник, ось, і Взяла його в оренду і о, почало, почала там будуватися, так, паркана, там вольєри і таке інше. Ось, а спочатку це тільки сімейні гроші були. Ось, а потім вже потихеньку з роками почали приєднуватися волонтери, дуже потихеньку, спонсори вже які з'явилися. Ось, і а, я дуже рада, що з нами зараз спонсори, а, три спонсора, які а, ну, практично ледве не двадцять три, не, двадцять два, може, роки, двадцять років з нами. Це дуже добре. Ось. І а, потім а, притулок почав рости, так? А, дуже багато підкидали, дуже багато. Я тоді, звичайно ж, нікуди не виїжджала ні за ким. Ну, в мене навіть можливості такої не було, так, в мене навіть машини не було.
Сюди підкидали, правильно?
М?
Ну, да, да, я маю на увазі в притулок, під притулок сам підкидали, да?
Ні, ми ж тут одинадцять років тільки. Так, під притулок підкидали.
Угу.
Чи, на, на, наприклад, були дуже, ну, вон, це, це скрізь було, де ми були, е, дуже нормальна ситуація, коли приходить особливо чоловік, е, приносить собаку чи приводить і каже, ось забирай. А я кажу, але ну, ми не можемо так брати, тому що в нас, ну, в мене немає стільки коштів, там, це, там треба їй те, те, те. А він каже, ну добре, я тоді йду в ліс, поряд ліс і застрелю її. Ну, тобто, добре. Це, це шантаж, постійний шантаж, дуже багато такого. Шантаж. Ось. Потім мішки з цуценятами, з котенятами, це нормальна річ, перекидувати через паркан. Ось. А сільські тварини приходять просто, <laughs> тому що їх хтось не годує, а в нас таких є такі. Ось, вони просто приходять їсти.
В який момент ви зрозуміли, що вже ого, багато, багато тварин?
Угу. Е, ну, дивіться, ми переїжджали з одного місця, було п'ятсот, під п'ятсот вже тварин. На друге місце ми переїжджали, переїжджали було під півтори. На першому ми було, були вісім років, на другому п'ять років, і потім ми переїхали сюди. І а, тут ми а, вже доросли, перед війною в нас було а, десь три чотириста, мабуть, з копійками. Десь ось так, десь під три п'ятсот. Ось. Ми а, застрягли на цій, е, як, як би мовити, е, цифрі. В нас так три, Там триста, три, ну, та, та до п'ятисот ми відкатуємося і е, котимося і знову до трьох. Може, там навіть дві, там чимось під три. Ось, ось якось воно так зараз е, катається. Ось. А, і, а, але це е, дуже велика вже кількість, так, і, звичайно ж, е, я почала, я почала, ну, коли вже було півтори, в м-, мені вже було, ну, мені завжди було тяжко, бо, ну, спонсорів завжди нам не вистачало, завжди. У нас завжди нестабільне фінансування. Оце головна проблема, я б сказала. А, а з цього витікають і корми.
Ви собі всередині, я хочу зрозуміти, казали в якийсь момент «стоп»?
Постійно, постійно, бо мені, я скажу так, я сюди приходжу, ходжу по притулку, бачу, е, бачу проблеми, так, бачу багато чого, більше, ніж хто-небудь, ну, повірте, бо я знаю все, так. І я, е, в мене багато чого в голові, що хочеться все ось взмахнуть, як кажуть, і щоб все було. Але я розумію, що це не може бути. Від цього в мене спочатку таке починається депресивний стан, але потім я себе опановую і кажу, так, Олександра, так, тут отак от купа проблем, але ось починаємо ось так ділити. Ось. І починаємо працювати. Ось, а, а ввечері приходжу і просто в мене дика депресія завжди. Завжди, тому що я, ну, по-перше, втомлююсь, а, а по-друге, більше втомлююсь від того, що я розумію, що я не можу ось так вирішити дуже-дуже багато питань. І вони ось сидять. І борги. Борги – це дуже серйозна річ. Ось. І тому дуже хочеться, щоб було менше тварин. Але а, в нас завжди є а, якісь а, люди, які підкидають. У нас завжди є якісь люди, які маніпулюють дуже гарно. І, до речі, це відноситься до деяких е, волонтерів. Ось, в мене дуже багато собак-волонтерів. Ось, якщо підняти журнал, так, за роки, то дуже багато. Це ось так. Я кажу, немає куди, так, я вже, я вже не можу. Ну, будь ласочка, ну, будь ласочка, ну, ну це ж небагато, це ж там одна собачка, дві собачки, ну, ну, будь ласочка, ну ми ж колись теж допомагали, так, а я там, і чи дзвонять, кажуть, а ми ж денежку вам, це, і в мене так. Пшенична каша, чи пшеничну, чи ячневу кашу, іноді навіть гречка є, навіть рис є, ну, це взагалі більше для хворих там чи маленьких. Ось, да, паламашик.
Кормів практично ви не годуєте кормами.
Кормів Практично не годуємо, їх дуже мало. Це корпоративні кудлата опіка. І це маленькі, ми малих зовсім кормами. І можуть бути, ну, лікувальні корми і коти у нас стопроцентно. Ну і якщо трошки в нас більше кормів, то, звичайно ж, кормимо усіх.
Це от раз, два, три, чотири. Це все на день? П'ять, шість.
Це не тільки на день, це, це ще будуть виливати і ще будуть...
Це
Це мало. Це... Я ж чому кажу, що це позмінно годується.
тільки в день ви варите каші.
А скільки кілограмів зараз іде? Скільки ми там рахували? Скільки мішків іде? двадцять п'ять мішків. Мішки по скільки? По двадцять п'ять. Скільки?
двадцять п'ять гривень мішок, да?
двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ні, двадцять п'ять кілограмів.
А, кілограм.
Це скільки? двадцять п'ять на двадцять п'ять. Так. сімсот п'ятдесят? Так. Скільки? Всі математики.
Так, так, всі математики.
<laughs> шістсот двадцять п'ять. Ну, ось.
А,
Так. Главний контролер, да.
двадцять п'ять кілограм.
Це главний голодаючий.
Ну вона, бачите, хто на кухні тусується, того завжди все добре.
Д- звичайно, звичайно.
Просто якщо ти на кухні, то... І ви додаєте щось, так?
Так, додаємо, ні, ну це, це додаємо просто е, ковбаски ось такі спеціальні, так, е, але е, ми додаємо інше, ось дивіться.
Угу.
А, тут в нас бульйон, так, е, фарш, е, м'ясо, ось.
Угу.
Е, ф, ф, тут риба, так, Макс, це ж риба, так? Це червона, це, так? Ага.
То вам супермаркети дають, так?
Ось. Не тільки супермаркети, ми працюємо з різними постачальниками і виробниками різних речей. І оце залишки вони можуть нам просто давати чи продавати. Ось. Ми беремо і фарш, і ось такі пузики. Ось, ну, це гарно для собак. І, так, це
Та, ну, звичайно.
Це супер просто.
дуже гарно. Так. І ось каша наша, ось теж тут каша.
А то... Так, і то бульйон, так? І тут і каша, і бульйон.
Так, так, і каша, і бульйон, все це. Ви знаєте, мені так було а, дивно було, коли я з ними побалакала м, про притулок, про справи притулка, не про конкретну собаку, а про справи. Знаєте, а, чому? Тому що виявилося, що люди взагалі не розуміють, що тут діється. Взагалі. Ось. І вони не розуміють, як дрова приїздять, що для цього треба. Так, вони мене звинуватили в тому, що я всі дрова забрала собі, тому в притулку нічого немає. Оту всю гору. Ну, тепер я привезла, щоб не сказала, що <laughs> знову привезла зі своєї ділянки. Так, полежала в мене, сюди привезла. Ось, що я позабирала генератори.
Лариса привезла свій, мій тут е, генератор і ще спонсора величезне, то я спонсора забрала <laughs> до себе. Не, не знаю на що, але забрала. Ось. Ну, тобто такі нісенітниці, і люди взагалі не розуміють, як це вести. Мені навіть просто страшно е, е, подумати, що, що вони нароблять тут навіть за неділю. Що ми не розгребемося потім там рік, мабуть. І потім вони ще забувають. Багато спонсорів е, зав'язані на мені. Чому? Бо це мої друзі, це мої гарні знайомі, які мене знають багато-багато років з початку ще е, притулка, так? Які мені довіряють, які, які бачать, е, що робиться, так? Що на ці кошти робляться.